Добрий вечір. Найстійкіші.
Ха-ха-ха, не получится.
Найстійкіші залишились, слава Богу. У мене є одне тільки слово. Господь каже, знаходячись у спокої, ви б спаслись. Знаходячись у мирі, знаходячись у спокої, ви б спаслись. І це мені вчора прийшло, коли я ввечері на ніч глядя подивився новини. І дуже цікаво сказав один із, не вчора, сьогодні, вибачаюсь, про підписання євроінтеграції. І представник України, там, де вони в Брюсселі були, чи де підписували, і він сказав про цю ситуацію. Для мене багато що відкрилося і в розумінні, чому саме так у нас і приймає рішення президент, і міністр оборони. Тому що вчора дивився там Гриценко, чи як його там кричав, в відставку президента, нічого не роблять, армія не робить, всі не роблять, давайте вже, ура, біжимо кудись, стріляємо, освобождаємо. В принципі, це в кожного з нас таке щось є, да? Ну як це так? Прийшли загарбники, ніхто їм по носу не дасть, нічого. От, і хочеться і самому дати. Вчора брат казав, теж якусь фузею треба брати та йти десь щось воювати. Але дуже цікаво, що ми молимось за е, президента, і вчора молилися. Він віруюча людина, думаю, що він <laughs> зараз особливо, напевно, молиться кожен день і питає у Бога, які кроки зробити. Ми не знаємо його, як яким він християнином, це не наша справа, це Бог хай вирішує з ним. Ми все одно не побачимо його відносини з Богом, ми побачимо його дії якісь. Десь він проповідує, десь він говорить, але ми не знаємо, що тут. Багато людей проповідують, а потім таке вилазить, що страшно дивитися. <laughs> Так що, до чого я веду? До того, що Бог йому дає мудрість, я вірю в це. Чому у нас такий стопор, що ми не воюємо? Кажуть, що без крові, без нічого. Але завжди є якась вища ціль, яку ми не знаємо. І завжди президенту видніше, тому що він бачить всі Всі частинки держави, всі умови, і зовнішні, і внутрішні. І от вчора це я сказав, каже, ми готуємось до виборів президента. Після виборів це буде інша країна. Нічого не зміниться, але це буде законний президент. І оті ворони сороки, що там з Москви потякають, о, там нелегітимна влада, що з ними говорити, вони такі-сякі. Як тільки будуть вибори у нас двадцять п'ятого, це вже легітимно. Все. І тоді вони повинні прийти, поклонитись, сказати, можна нашого посла до вас поставити, і вже відносини інші. Але суть в тому, якщо буде хоч один вистріл або військові дії, то згідно оголошене військове положення, під час воєнного положення не можна проводити вибори. Вони цього хочуть. Вони не хочуть самі активні дії зробити, тому що тоді, ну, відкритий агресор. Так, хоч якісь зелені чоловічки ходять, то самооборони, то й ми є тут і нема. А як вони почнуть активні воєнні дії, значить тоді до них відношення всього світу інше. Значить, треба спровокувати, що вони кожен день роблять.
Мгм.
І отут в цьому якраз та мудрість, яку Бог дає, напевно, президенту, тому що тільки він і прем'єр-міністр ті, хто приймають рішення зараз. Головні рішення. І нам треба якраз, думаю, молитись за Божу ту мудрість. Я вам сказав свою думку, може вона не до кінця і так. Ми не знаємо всіх підковерних секретів політики і дипломатії. От. Але це один нюанс, один з нюансів. Що нам важливіше зараз? Показати, дати в нос якомусь там солдату чи їхній армії, строїти бойню, визволити Крим чи не визволити, а перекалашматити кучу людей. Чи дійсно офіційним шляхом дотриматись, витерпіти, пройти? Саша правильно сказав, краще програти бій, а потім виграти битву. Це вже іскусство, як його,
Тактика, стратегия.
Содзжи, чи як? Іскусство війни. Да. Але оце таке дуже цікаві роздуми, про які, я думаю, нам всім трошки е, треба заспокоїтись. І ото, що Господь сказав, знаходячись в спокої, ви б спаслись. Я думаю, це до нас так підходить зараз. Спокій, терпіння. Ну як, а загарбники? Да, іноді треба і потерпіти загарбників. Народ Божий, Бог сказав, сімдесят років потерпіть в полоні, спасетесь. Так і вийшло. Отож, президент, мир. Мир, президент, прем'єр-міністр. Негарні якісь новини йдуть із Росії не тільки, я сьогодні прочитав, що Об'єднання Х В Е п'ятидесятників, Ряховський там, здається, що вони підтримали Путіна. І там ще якісь церкви руські. І це кошмар, зараз всі в шоці. Вони сказали, що ми, всі протестантські церкви, пішли на поводу Майдану, такі нехороші. Знов таки це, коли за тисячі кілометрів розказують мені, що в мене вдома під лавкою робиться. Ну це глупо. Знов таки, брати і сестри, які їздили до нас сюди, туди, а прийшло оце затміння. Господи, коли ти прийдеш, не про це думайте. Дивіться, щоб хто вас не звів. І це ми весь час думали, і я так думав, що звів – це гріх, обман, лжеєресі якісь, яких повно є. Тут виявляється не тільки. Може бути отак. Розділяй властвуй, дьявол знає, що робити. От. Так що треба молитися і за це порозуміння яке. Ну як порозуміння? З гріхом миритись не треба, але в той же час, щоб Бог дав яке прозріння. Прозріння яке може бути? Коли люди почують правду. А почують правду, коли щось станеться у них. Тільки. Тільки так. По-іншому ніяк. І третій пункт, який мені зараз на серці. Ми дуже багато говоримо про те, що зараз робиться, що це от гарно сказав брат, хто, я вже забув, що в Криму це пішло на добро для проповіді Євангелія, для спасіння людей. Все, що там зараз твориться. Тобто там повинен бути хтось, хто буде проповідувати Євангеліє. І у нас пробудження не почнеться без проповідників Євангелія. Я радію тому, що у нас формат змінився цих молитов, не так, як було в джерелі, вистраювались пастора в чергу, проповідували, молились, проповідували. Зараз ви починаєте. Слухайте, закінчаться ці війни, закінчаться революції, майдани, і як дійсно Бог відкриє серйозні ворота проповіді Євангелія по всьому світу, як написано, в останні дні буде проповідувано по всьому світу, а ми до цього йдемо. То це не я, як пастор, і Саша, і хто ще, а це всі ви підете. Тому сьогодні отут ваше місце всіх. Знаєте для чого? Мені дуже подобається фільм «Операція И», знаєте, да? Там така фраза «Тренуйся на кошках».
Або по-іншому кажуть, тренуйся на своїх. Тренуйтесь на своїх проповідувати, щоб тоді знати, як іти проповідувати між людей, де вас не знають. Я закликаю до цього кожного. Думаю, кожен із вас, як написано в Біблії, коли ви збираєтесь разом, у кожного є що? Псалом, вірш, слово, щось ви читали, щось слухали. Поділіться і помоліться за це, як це торкнулось вашого серця. Отож я хочу молитись за проповідників. Ну, не в такому голосному слово, голосно так проповідники. Просто за віруючих людей, яких Бог буде торкатися на проповідь.
Благовісники.
А?
Благовісники.
Благовісники, так, благовісники. Благу вість, які будуть нести. І от скільки нас зараз тут, Крим, за той мир в розумінні, щоб не було смертей. Як там Бог буде дозволяти, чи виводити війська, чи не виводити, чи здавати, чи віддавати. Я вам скажу одну поговірку, не поговірку, а е, в ізраїльській армії є така постанова, є такий закон. Він не, не офіційний, але завжди, коли є небезпека смерті солдату простому і вибором здатись в полон, він повинен вибрати полон. Чому? Тому що він залишиться живий, полон закінчиться, а душа Божа ізраїльського солдата буде жива. І він потім зможе зробити ще щось. Тобто це не заклик до ручки кверх і чуть що здаватись. Але я говорю, <laughs> єврейська мудрость, правильно.
Це єврейська мудрость.
О. Я говорю про те, що зараз, чи вартує того ці частини, зброя, да, воно вартує в тисячах якихось чи УО, чи гривні, чи рублів.
Соломонова.
Але ми говоримо, що йдемо євангелізацію робити, і скільки треба фінансів потратити на євангелізацію. Ой, так багато потратили. Скільки коштує одна душа спасенна? Одна людина покаялася, там тисячу доларів потратили. А грошей в церкві нема. Скільки коштує одна душа? Отак і тут. За мир в Криму зараз. Як будуть політичні дії розвертатись? Хай Господь керує. Хай керівництво мудрості дасть президенту і світовим всім правителям.
Да, Боже.
Господи, в ім'я Твоє святе молюсь.